Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Дивіться, у нас така тема. Зеленський планує замінити послів в усіх країнах G7 та G20. Це сказав Сибіга. Так, наскільки я розумію, замінять Маркарову на, здається, Умєрова. І Залужного будуть міняти. Він же ж теж входить і в сімку, і в двадцятку. Країна сімки і двадцятки. G. Дивимося. <clears throat> Я дивлюся тільки. Хтось каже, що Шмигаля, здається. Зараз я подивлюсь, хтось мені написав. Анастасія. Подивіться, чи точно Зеленський замінить Залужного на Шмигаля. Дивимося. Так. Чи піде Шмигаль? Чи будуть Шмигаля на Залужного? Ну, тут щось виглядає, що карти кажуть так. От карти кажуть, що так. Лояльність. Лояльність, лояльність. І дивіться, <laughs> Шмигаль. Тут багато кубків. Це настільки лояльна людина. <clears throat> Виглядає, що так. Дивимося тоді, що буде з Залужним. Що чекає Залужного. Я довго не буду робити розклади. Що буде з Залужним? Тут, ну, дивіться, воювати він все рівно не буде. Тут якесь враження. Спочатку, дивіться, дві дев'ятки, десятка. Тут таке враження, що на пенсію. Щось в мене таке йде, його спишуть на пенсію. От в мене йде так, знаєте, за упокой. От, як би це пояснити? Це вже, знаєте, таке враження, що тут не на роботу його відправлять, а просто спишуть. От в мене йде таке, просто спишуть. А Залужного просто спишуть. Тупо спишуть і все. Давайте дивимося. Так. Хто там ще? Умєров. Умєров замінить Маркарову.
Намір президента звільнити Оксану Маркарову з посади посла країни в Сполучених Штатах Америки. Я тут в статті не бачу, кого вони. Не бачу, це треба всю статтю читати, неважливо. Давайте подивимося. Буде Умеров замість Маркарової. Тут якось, да, думаю, що да. Угу, думаю, що так. Він наразі ніби на розтяжці, а тут ніби його, скажімо так, угу. Отут друге запитання, чи американці погодяться, бо Зеленський же ж робить, нічого не робить по правилах. Потрібно дочекатися агреману, потрібно якось з американцями, а дипломатія Зеленських, цих з Єрмакак, у них не дуже з цими, з дипломатією, з політикою, вони взагалі, вони єдине, що вміють, глупі серіальчики крутити. Оце вони вміють. Тобто, виглядає так, давайте я ще тут докладу. Ну, от бачите, дивіться, тут якось, ви знаєте, те, що Маркарова не рукоподавана, те, що її обминають і нікуди не запрошують, ось, що вона, ну, скажімо так, там були свої речі. Але Умєров ще гірше. Повірте мені, Умєров ще гірше. Давайте я подивлюсь для України. Тут якось так, знаєте, таке враження, що його можуть не, ну, якось... А з другого боку, американцям іншого виходу у них не буде. Зеленський добре, що хоч не повію відправляє туди. Так, чи буде це, що це дасть Україні? Бо я виглядає, що не дуже добре. Що це для України? От розвал, повний розвал на дипломатії. Ось карти чітко показують на період той, що він його відправляє, на майбутнє, це все провал, повний провал. Абсолютно повний провал у вищій дипломатії.
Ой, все гірше і гірше. От куди ми летимо? В прірву. От єдине, що скажу, Україна летить в прірву. Зеленський робить все, щоб ми програли. Абсолютно нічого не робить. Де ті мільйон дронів? Будь ласка, скажіть мені, де ті мільйон дронів, які він випускає вже третій рік? Поясніть мені, де вони заблудилися? Все роблять волонтери, все робите ви. Давайте тоді я вже подивлюся, на якому рівні буде дипломатія у світі. Карта вже важка, дуже важка. Дуже важка. І дивіться, що у нас. Дуже важка, складна ситуація. Колесо фортуни в такому випадку, <laughs> тут, знаєте, це закрутиться як вирій, з якого тяжко потім вийти. Розумієте? Дуже тяжко. Ну, плачевна. От карта плачевна, складна, важка, не видно майбутнього. І це все закрутилося. І це все закрутилося. По колесу фортуни тут, знаєте, всі так, о, колесо фортуни, о, ю-ю-ю-ю. Ні. Колесо фортуни це, знаєте, сьогодні так, завтра так. А тут російська рулетка. Ну, дивіться, він виконує договорняк, який іде. Він виконує Зеленський договорняки. От і все. Все, мої дорогенькі. Не можу я більше це дивитися. Неподобство. Тут іде чітко все за планом. От щоб ви розуміли, це йде за планом. Я вибачаюсь. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе. Все буде Україна. Я сподіваюся, що ми переможемо.